Як побачили, тема моєї проповіді буде «Серце в вогні». Я певен, що кожен з вас буде раз чув цю фразу в своєму житті, і кожен щось виділяє для себе в цій фразі. Хтось, можливо, уявляє там буквально серце в вогні, хтось буквально розуміє, що це говориться про якусь творчість, що хтось чим запалюється. І яким ми бачимо своє життя? Знаєте, одно, не одного разу, неодноразово ем, всілякі, не знаю, фінансові тренери, тренери успіху казали, що кожному з нас необхідно вийти з своєї зони комфорту. Чули таку саму фразу, да? Один чоловік казав, як туди потрапити, в ту зону комфорту. Зачастую нам інколи ем, ем, для того, щоб щось поміняти, нам треба спочатку туди потрапити, каже, а потім вже туди звідти виходити. І е, я повторюся, основна тема наша – це серце в вогні. І тож, як нам потрапити в цю сферу, як нам зробити так, щоб дійсно наше серце палало? І е, спробуємо сьогодні на служінні під час цієї проповіді запалити дещо наші серця, щоб ми трошки горіли сильніше для Бога. І хто згоден з виразом, що Бог хоче стосунків з нами? Я певен, що всі. Да. Я теж з цим виразом, з виразом цим згоден. Амінь. Бог хоче. І для прикладу, ми можемо уявити, що в нього є потужна радіостанція. Уявляємо, Бог включив, вмикнув її, він налаштував вже певну частоту, подав нам певний сигнал, він подав нам інструкцію, як вмикнути наші радіоприймачі чи наші радіопередавачі. І він готовий вже передавати певну інформацію. Тепер від нас залежить, ввімкнено ми свою радіостанцію чи не ввімкнено. Тобто Бог вже готовий до спілкування з нами. Бог готовий налаштовувати відносини з нами. Бог готовий спілкуватися. І залежить від нас, чи ми готові слухати е, Бога. Знаєте, що в закрите вікно повітря не зайде свіже. Знаєте таке, да? Влітку зараз ми постійно відкриваємо вікна для того, щоб свіже повітря заходило, щоб прохолода трошки вечірня зайшла. Але хочу сказати, що е, якщо наше вікно закрите, то е, Бог не зможе вільно говорити нам, Бог не зможе своє повітря повністю нам передавати. І знаєте, Бог може кинути камінь у наше вікно для того, щоб його трошки прочинити. І я думаю, що нам краще самим відкривати ці вікна для того, щоб Бог готовий був давати те, що для нас приготував. Пам'ятаєте історію з Єремією? Що написано в Біблії, що слова в нього в серці були наче вогонь, вони не, він не міг стримати їх. І він говорив. І так само Бог може зробити з кожним з нас у нашій ситуації, в нашому житті. Щось буде ставатися таке, що ми не зможемо мовчати. Але набагато краще, коли ми відкриті для Бога і самі перші, і перші прямуємо до Нього для того, щоб слухати і отримати від Нього інформацію. А хто скаже, через що будуються відносини? Спілкування. Ви просто сто відсотків потрапив в те слово, яке я хотів сказати. Спілкування. Пам'ятаю, коли я був молодий, <laughs> Ми зустрічалися з Софією, мені простіше розказати історію цієї, коли її немає тут на місці. Коли ми були молоді, ми постійно спілкувалися. У нас були кнопочні телефони, телефони ай сі к'ю, Міранда, хто теж вже не молодий пам'ятає. І е, мої пальці настільки пам'ятали е, всі кнопки на тому телефоні, що я е, абсолютно впевненим виразом обличчя, я міг отак руки скласти, розблокувати телефон, вибрати програму, вибрати необхідний контакт, який завжди був вгорі, і написати кілька приємних речень. Абсолютно. Тому, чому? Тому що наше спілкування було постійним. І спілкування, воно запалювало один одного. Ми розвивалися в цьому, і наше, наше спілкування, воно будувало наші відносини. Неважливо було, чи це ранок був, чи це день, чи це вечір. Прокидаєшся ранком, телефон з-під подушки, там, чи звідки достав, вже читаєш, чи є, чи є, чи є сповіщення, чи немає. І чи вечором лягаєш, останній, останній момент напишеш якесь сповіщення. Спілкування, воно будує відносини. Так само наше спілкування з Богом, воно буде, може будувати відносини. Коли я закритий, коли мій телефон вимкнутий, коли моя радіостанція відключена, я не зможу отримувати сповіщення від Бога. Я не зможу отримати інформацію від Бога. І, звісно, я не зможу передавати цю інформацію йому. Бог хоче відносин із нами. Тож перейдемо до основного віршу нашої теми. Це Римлянам дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. І наступний, це друге Коринтянам тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі, пізнавайте самих себе. Ми можемо з певністю говорити, що от я в належному стані, я прекрасно себе почуваю як християнин, я відчуваю, що я на належному рівні перед Богом стою, я, я відчуваю, що я правильно відношуся з людьми. Але, знаєте, в Біблії є таке вірш один, що людині здаються її шляхи прямими, але кінець їх може бути погибель. Знаємо, кожен з нас знає історію царя Давида, і в одному з псалмів написав такі слова. Каже: Господи, випробуй мене і покажи, що на дні мого серця, всередині мого серця. Інколи людина не може сама оцінити правильно свою ситуацію. Коли я дивлюсь на себе, ну хіба я ну, сказав би, ні, Серега, ти не правий в цьому, ну і продовжай так само працювати. Ні. Ми дивимося на себе, здається, що всі наші справи, всі наші діла, вони максимально ефективні і максимально найкращі. Всі шляхи людини здаються прямими. Але ми маємо звертатися до Бога, що Він показав, що дійсно є всередині нашого серця. Можемо здаватися, що ми ідеал. Можемо здаватися, що ми просто самі-самі прекрасні. Але нам треба звертатися до Біблії. Це є дзеркало для нашої душі, це є дзеркало для нашої поведінки, для наших думок.
Кожен із нас має для себе поставити ціль. Я хотів би перейти до якихось практичних речей в нашому житті. Хто дивився або читав, можливо, книгу «Аліса в країні чудес»? Дехто, можливо, знайомий з вас. І я думаю, що в той період, коли ми ще були дітьми, коли ми читали по програмі шкільній цю книгу, вона була для нас занадто доросла. І багато речей, які там говорилося, напевно, людина починає розуміти більш в дорослому віці, ніж в тому дитячому. Там був один такий діалог, я зачитаю для вас його. Аліса, це діалог Аліси і кота. Скажіть, будь ласка, куди мені звідси йти? А куди ти хочеш потрапити? Відповів кіт. Мені все одно, сказала Аліса. Тоді все одно, куди йти, зауважив кіт. Тільки потрапити куди-небудь, пояснила Аліса. Куди-небудь ти обов'язково потрапиш, сказав кіт. Потрібно лише достатньо довго йти. Якщо в нас немає цілі, то ми обов'язково кудись дійдемо. Ми не залишимось на місці. Коли в нас немає цілі, ми обов'язково кудись дійдемо. Але якщо нам потрібно куди-небудь, то ми куди-небудь і потрапимо. Якщо ми не будемо ставити для себе ціль, то ми потрапимо туди, куди ми не ставили собі за ціль. Якщо не, об... не, не обрати напрямок і продовжувати йти, ми обов'язково кудись дійдемо. А чи це є та мета, чи є та ця ціль, чи, є те, чи це є те місце, куди ми хочемо потрапити? Якщо уявимо воду зупинити, візьмемо, е, ще вода, е, джерело якесь, а ми його обгородили, зупинили, звідти тепер нічого не витікає, туди нічого не втікає. Що станеться з цією водою? Вона застоїться, правда? Вона завоняється, воно перетвориться в якесь болото, буде якийсь, можливо, неприємний запах. І скажіть, будь ласка, ви купили б таку воду в магазині? Ні. Чому? А це такий слоган, наприклад, рекламний слоган. Зупинись, спробуй застій на смак. Непогано звучить, правда? Ні? Або не поспішай, застояна вода твоя стихія. Що, я, мені здається, непогано. Але ні, ми шукаємо джерельної, ми шукаємо проточної, ми шукаємо живої, які в нас на Закарпатті назви тих, на тих, тих пляшок з бутилками є. Ми шукаємо свіжої, чистої, проточної води. Так само наші відносини з Богом. Якщо вони застояться, то вони будуть наче та застояна вода. Ми будемо повторювати одне те саме. Ми будемо жити з тими самими водорослями, ми будемо жити з тими самими там жабами в своєму болоті. Але якщо вона буде проточна вода, то у нас відносини будуть постійно свіжими. І для цього потрібно спілкування з Богом. Кожен з нас – це вода. В якому стані ми будемо себе тримати, те буде відображення для інших. Кожен із нас може рухатися вперед, може ми, як підмивати камінь, промивати камінь, може рушити якісь там скелі, а може стояти на одному місці. Кожен із нас – це вода. І ми маємо цей драйв просто примінити в своє життя для того, щоб постійно рухатися вперед, щоб не стояти на одному місці. Я ще одну фразу скажу із цієї, з цієї історії Аліса Країна чудес. Там була така фраза: треба бігти з усіх ніг, щоб лишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти вдвічі швидше.
Наш світ настільки динамічний, що ми будемо просто стояти, то вже ми, ми вже будемо відставати. Це не те, як ми автівка, рухаємося з певною швидкістю і будемо куди постійно добиратися. Якщо ми зупинимося на одному місці, то ми вже відстанемо всіх інших. Для того, щоб залишатися на межі, для того, щоб залишатися на вістрі, треба бігти як усі. Якщо ми хочемо добігти ще далі, якщо ми хочемо досягнути ще більших цілей, нам потрібно бігти удвічі швидше. І хотів би сказати, як ми можемо це досягати. Ем, багато говорили про духовний зріст. Духовний зріст. Чули так само цю фразу, я думаю, що ми не перший рік, ми християни, ми читали Біблію, дехто, можливо, вже десять разів прочитав Біблію, і неодноразово чув ці слова. Я колись навіть, коли згадував собі, рахував, думаю, скільки я проповідей чув за своє життя. Я порахував, що я фактично з дитинства віруючий, там, не знаю, двадцять п'ять років, ну, більше вже, тридцять років віруючий. тридцять років, кожен щонеділі я ходжу в церкву, це п'ятдесят служінь на, на рік, тридцять років, півтори тисячі проповідей, як мінімум, я почув своє життя. Інколи дві, там, інші служіння. Аби я все, абсолютно всі ці, цю інформацію, яку долунала, я все приміняв в своєму житті. Я б, напевно, вже ангелом був би. Інколи нам важко це все робити, але нам потрібно поступово зращувати себе. І це, і це в, в апостол Павло знову ж таки сказав, каже, що, я російською ем, процитую, ем, напоминанням возбуждаємо чистий смисл. Щоб кожен із нас тим нагадуванням, повторенням тих слів, ми собі зращували ці ідеї, повторювали їх і рухалися вперед. Тобто перше, що ми можемо робити, це негайний послух Богу в будь-якій ситуації. Е, я розкажу одну історію, вона мене дуже, дуже сильно торкнула. Були на одній місії, ем, були на одній місії, і це був Крим, і там місіонер був Мар'ян, він був з Закарпаття. Я не знаю, не пам'ятаю, з якого саме міста. Ми приїхали туди групою музичною, щоб послужити певний час. Там, там ми зазвичай із інституту такі робили мандрівки на сім-десять днів. Це було весною, ми приїхали до нього в гості для того, щоб послужити в тому місці, там, де він був. В тих селах, це було неподалік Бахчисараю в Криму, в тих селах, там, де він служив. І все здавалося, все, все, все прекрасним, у нього в житті все хорошо. В нього були деякі труднощі, про які він не говорив. І я ще тоді якраз збирався робити пропозицію Софії, збирав кошти на, на, на це все дійство. І я не знаю, чомусь я, чомусь я частину коштів взяв з собою. Не знаю, для чого це все було. Тепер я, тепер я розумію, для чого. І одного разу, одного ранку ми виїжджаємо до нього додому, і ми така думка в голові. Візьміть ці кошти з собою. Думаю, та на що вони мені треба? Ну я ж їх відкладаю, я знаю, для якої певної цілі. Навіщо вони мені зараз, навіщо з собою? І знову така думка всередині, візьміть ці кошти з собою. Ну гаразд, я взяв себе з собою кошти. Ми пішли до нього додому. Я пам'ятаю, він пригостив нас закарпатською стравою, це була кукурузна каша. Е, із, е, да, такан. <laughs> Пригостив нас стравою, все було гаразд, накормив, напоїв, коли ми виїжджали, він дав нам ще закаток з собою, що ми там, де ми проживали, що у нас були якісь певні їжі. І ми, така думка, віддай ці кошти цій людині. І ми так трошки пронизало це, і це несподівано. Я достаю кошти, віддаю йому, і він каже, ну навіщо це робиш? Кажу, тримай, це тобі. І його, я, я бачу, як по ньому, наче вогонь по ньому пройшов. Він каже, знаєш, у нас вже два тижні немає грошей зовсім в сім'ї. У нас два тижні просто немає грошей в сім'ї. І Бог використав те незначне, яке я мав для того, щоб допомогти цьому місіонеру, який служив йому, який, який віддано служив йому. Я не розумів цю ситуацію, я не знав, Бог запланував це заздалегідь. Ми з Києва виїжджали в Крим, я взяв ці кошти, я скрив, там в Криму взяв ці кошти, коли їхали до нього. Бог запланував і використав для того, щоб послужити цій людині. І тоді я, я відчув, наскільки прекрасно бути інструментом в руці Божій. Я хотів би, хотів би відчувати це е, постійно в своєму житті. І хотів би заохотити, щоб так само ми шукали відносин з Богом для того, щоб бути інструментом в Його руках. Послуг Богу в будь-якій ситуації. Якщо я б це не зробив, щоб Бог бачив би моє серце, я не, не, не говорю для того, щоб казати, от, дивіться, яке в мене серце там тоді було, там, чи зараз є. Ні, а для прикладу, коли Бог говорить наше серце, то обов'язково треба слухати Його. Для того, щоб ми, ми могли допомогти, можливо, в таких критичних ситуаціях Його дітям, Його служителям. Ми не знаємо, до чого це приведе. Якби Бог бачив моє серце, що я в той момент не послухаю Його, Він використав би іншу людину. І та інша людина отримала благословіння в іншій ситуації, вона отримала благословіння. Я хочу сказати, коли ми були в Київському біблійному інституті, Бог ніколи не залишав нас. У нас таких ситуацій не було. Ми студенти, ніде не працювали толком, але Бог завжди благословляв нас. У нас було що їсти, пити і було де спати. Бог піклується про своїх дітей. Наступне, кожен із нас має бути видимим образом Ісуса Христа. Е, я часто тоді в студентські роки їздив в метро, в Києві використовував, я бачив, де християни. Е, вони вели себе по-інакшому. І я одного разу так само сидів в метро, до мене приходить жіночка, ти каже, ти, мабуть, віруючий? Кажу, да. Каже, ну, якась, ти якась відрізняєшся, тебе якесь лице таке світле. <laughs> Я за, за, я за, за літо смуглий, ну не знаю. Так само кожен з нас має мати просто видимий образ Ісуса Христа. Щоб він, люди на дворі помічали, що ми якісь не такі, що у нас лице світле, що у нас якась енергія, якась, яка є особлива, що ми інші. Третє – це постійне принесення плоду. Плоду духу, характеру, нашої поведінки і плоди нашого служіння. Пам'ятаєте, Івана п'ятнадцятий розділ, там говориться про виноградну лозу. І важливо те, що виноградна лоза, вона має приносити плід. Скажіть, будь ласка, чи потрібен вам вдома виноград, який не плодоносить? Гарний.
Ну, гарний, дуже гарний виноград, але не плодоносить. Ні, ми саджаємо такі сорта, щоб грони висіли там по пів метра до землі, щоб він був соковитий, якісний, ягоди були там, в залежності від сорту там, великі, там, чи дуже довгі, там, чи ще якісь інші. Так само і кожен з нас це є виноградна лоза в винограднику нашого Господаря Ісуса Христа. І Богові потрібна така виноградна лоза, яка буде приносити плоди для нього. Йому не потрібно, щоб ми просто стояли там, воду його пили, чи світло забирали в інших рослин. Ні. Ми йому потрібні для того, щоб приносити йому результат. І коли ми ростемо, ми отримаємо нове життя в Ісусі Христі. В Ісусі Христі. Зачитаю Єфесянам е, другий розділ, другий розділ, десятий вірш. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми його твориво, створені в Ісусі Христі на добрі діла. Кожен із нас це має великий потенціал для того, для того, щоб служити Богові. Я не кажу, що кожен з нас має стати мати, матір'ю Терезою, що кожен з нас, кожен з нас має стати ще якимось видатною особою, яка залишить абсолютно все. Але на тих місцях, там, де ми живемо, ми можемо цвісти і приносити результат. Кожен із нас, ми створені для нього. Хочу дати трошки сухої статистики. Статистика говорить, перше, що статистика не точна, але близько шістдесят п'ять відсотків людей, які приходять до церкви, вони приходять в результаті свідчення їм новонаверненими людьми. Тобто, якщо новонавернена людина в середньому в два рази ефективніша, чим трошки застаріла. І в нас два варіанти. Якщо ми вже більше ніж два-три роки в церкві, нам або треба стати новонаверненими знову, що, в принципі, неможливо, ми вже, ми вже в церкві, або нам треба піднімати наш, нашу ефективність, наш потенціал. І я думаю, що другий варіант нам дуже чудово підходить. Нам потрібно оновитися в собі. Нам потрібно шукати відносин з Богом, захоплюватися ним, горіти ним. Бог до Єфеської церкви написав такі слова: «Маєш терпеливість і не знемігся». Це потужний, потужний, таке, потужний вираз такий, потужна фраза, яка лунала до церкви. Але має до тебе, що ти покинув першу любов. Каже, ти маєш віру і не знемігся, але маю до тебе, що ти покинув першу любов. Кожен із нас, дуже важливо, щоб ми не покинули ту першу любов. Коли ми горіли, я пам'ятаю, як деякі британські вчені називають той період закоханості букетно-цвіточним, чи як там називається, да? Періодом життя. Коли молодь горить, палає, коли в собі щось вигадує, пам'ятаю період так само своєї <laughs> молодості, <laughs> говорю, як старічок уже, Коли повертаєшся додому там, із зустрічі, ти не можеш заснути, в собі в голові там, ти можеш вірші писати, ти можеш там твори робити. Пам'ятаю, якийсь момент на, на, нахлинула на мене якась муза, я сів грати на, на клавішах, писати, писати музичний твір. Так само було чудово, аби в наших відносинах з Богом, що ми настільки надихалися ним, що ми не могли стояти на місці, що ми не могли спати, не могли сидіти, а що ми рухалися постійно вперед. І Ефеська церква, вони спочатку горіли, вони спочатку палали для Ісуса Христа, але їх засосала рутина. Такі звичайні справи, звичайні події. Вони вже зазвичай приходили до церкви, вони зазвичай збиралися на домашні групи, вони зазвичай молилися, вони знали, хто перший почне зібрання, хто останній закінчить. Пам'ятаю, в, в церкві в нашому в селі, якщо одна людина виходила вже проповідати, то я знав, що служіння, служіння вже закінчиться. Я дуже любив того проповідника в дитинстві. І вся така устоялість, застоялість поглинула Ефеську церкву. І дуже погано, що це сталося. Він каже, що Бог каже їм, що погано, що ви покинули першу любов. Кожен із нас має постійно рухатися. Кожен із нас має постійно рухатися вперед, щось робити, щось діяти. Я хочу сказати, що запалене серце – це не просто, ми можемо уявити, що серце в огні. Серце наше – це просто частина нашого, частина нашого тіла, яка ганяє кров. В Біблії серце говориться про нашу душу, про наш розум. І коли ми говоримо про запалене серце, це ми маємо мати заряджений мозок. Заряджений мозок не стояти на місці, а рухатися вперед. Заряджений мозок не сидіти на одному місці, а здобувати щось нове. Біг, бігти вдвічі сильніше, ніж той, хто поруч з нами. Скакати вдвічі вище, ніж той, хто поруч з нами. Якщо ми будем, не будемо цього робити, то ми відстанемо. І як результат, як результат наш, ми маємо мати запалене серце для чого? Для того, щоб приносити плоди для нашого Бога. Завдання церкви – це сидіти вдома і щось бурмотіти? Ні. Ісус сказав, ідіть по всьому світу. Йдіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Наше завдання – йти і проповідувати. І я хотів би визначити такі три невеличкі цілі, як ми можемо служити нашої церкви, як ми можемо служити для нашого Бога. Перше – зберегти кожного в церкві і зробити його або її служителем. Це, можливо, це, там, сказати, що це завдання пастора. Ні, це завдання не тільки пастора. Це завдання нас як спільноти, нас завдання як церкви. Зберегти кожного, піклуватися один про одного, турбуватися один про одного, питати, як в тебе справи, задавати, можливо, якісь інші більш глибокі питання. І не просто, щоб була відповідь з відкритим, з відкритою відповіддю так чи ні. Для того, щоб можна було знати, можливо, дійсно в людини якесь є питання не розв'язане, чи яка проблема. Ми спільнота, і ми маємо зберегти кожного в церкві.
І зробити його або служителем, для того, щоб ми далі мали можливість приносити плоди. Наступне – навернути дорослих та дітей нашої місцевості до Ісуса Христа. Це дуже чудово, що церква знаходиться в такому місці, там, де, там, де оточують будинки. Що церква не знаходиться зараз десь на віддалі, для того, щоб туди поїхати, треба було, не знаю, кудись забитися в гори двадцять кілометрів звідси. А що церква знаходиться серед людей. І ті люди, які оточують нас, вони бачать наше життя. І вони, вони бачать набагато більше, ніж навіть ми уявляємо. Я пам'ятаю, якось проходив, там я проживаю, і десь метрів за сто, там п'ятиповерхівка, і <clears throat> я проходив повз ті двори, і там бабушки сидять. Ну, бабушки, знаєте, що біля під'їзду завжди роблять. Вони постійно все щось обмін новинами роблять, спілкуються, обсуждають. Я проходжу, і вона така, це син того пастора, це син того пастора, що там в церкві. Тому я її ніколи не знаю, вона мене знає, що я син того пастора, що в церкві. І люди, які навколо нас, вони дивляться на кожного з нас, якими ми є, чи ми є відображенням Ісуса Христа, чи ми є результативними, чи є ми правильними. І ті люди – це ціль для Царства Божого, ціль для нас. І третя, така невеличка ціль – це виховувати, виховувати дітей, виховувати церкву на християнських засадах. Знаєте, що християнська, е, якщо ми будемо виховувати всіх на християнських засадах, то ми матимемо християнську країну. І я певен, що це можливо. І багато говорять, що вони поза політикою. Я думаю, що нам потрібно більше, більше торкатися цих речей. Бо якщо ми цього не будемо робити, то це робитимуть за нас. Такі невеличкі три цілі – це зберегти кожного в цій церкві, в нашій спільноті, навернути дітей та дорослих, які навколо нас, і виховувати себе та інших на християнських засадах. Коли ми будемо служити для Бога, коли ми будемо відкритими для Нього, коли ми будемо мати спілкування з Ним, то обов'язково буде результат. Хотів би заохотити кожного з нас, що ми в спілкуванні з Богом ми покращили свої відносини, що ми засинали з думкою про Нього, що ми прокидалися з думкою, що Він хоче бачити в моєму житті сьогодні. Нехай Господь поблагословить кожного з вас, хай допоможе рухатися в цьому напрямку. Амінь.